Всім привіт, вітаю вас на моєму каналі. Дякую, що дивитесь цей канал. Корисна інформація для українських біженців в Німеччині. Друзі, що таке статус біженця в Німеччині і також хто може отримати тимчасовий захист в Німеччині згідно з параграфом двадцять чотири. Друзі, щоб бути в курсі, нічого не пропускати, раджу вам підписатись на цей канал, також поставити лайк цьому відео. Так ви допоможете розвитку україномовного каналу I'm from Ukraine, також ще більша кількість українців зможуть почути цю важливу інформацію. Дякую вам. Отже, друзі, що таке статус біженця в Німеччині? Статус біженця надається в індивідуальному порядку, на відміну від тимчасового захисту за параграфом двадцять чотири. На це право можуть претендувати люди, які рятуються від війни та її наслідків, яких переслідують в їхній країні через політичну, наприклад, позицію, а також через расову приналежність, релігійні погляди чи відношення до певної соціальної групи. Маючи об'єктивні причини стати жертвою переслідувань, можна звернутися за отриманням статусу біженця. При цьому можна отримати також, друзі, притулок в будь-якій країні Європейського Союзу. Тож статус біженця можуть отримати, наприклад, громадяни України, які покинули свою домівку через війну, також українці, які рятувалися від війни на Донбасі в дві тисячі тринадцятому-чотирнадцятому роках, громадяни інших країн, які законно проживали в Україні, люди без громадянства. Взагалі надання статусу біженця займає, звичайно, певний час, однак після цього людина, друзі, матиме такі права. Щомісячні соціальні виплати, освіта для дітей та підлітків, легальне працевлаштування, право на медичну допомогу, соціально-побутові послуги, наприклад, безкоштовний проїзд в громадському транспорті або безкоштовне харчування, безкоштовне житло, зазвичай це табір або центр для біженців, також можливість укласти шлюб. Хто може отримати тимчасовий захист в Німеччині згідно з параграфом двадцять чотири? Взагалі всі країни Європейського Союзу, крім Данії, надають українцям тимчасовий захист. При цьому можна також самостійно брати одну з двадцяти шести країн для проживання, в тому числі і Німеччину. Право на отримання тимчасового захисту мають громадяни України, які виїхали з країни після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року через напад Росії, іноземці та люди без громадянства, які до двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року мали міжнародний або національний захист, члени родини вище зазначених людей, які жили разом з ними до початку війни і які перебували на їхньому утриманні. Сюди також відносяться чоловіки, чоловік або дружина, неповнолітні, неодружені діти, а також діти чоловіка або дружини. Громадяни інших країн, які на законних підставах проживали в Україні до двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, мали дозвіл на стале проживання, а тепер не можуть повернутися на свою батьківщину.
Натомість не мають права на тимчасовий захист в Німеччині у дві тисячі двадцять третьому році особи з наступними ситуаціями. Люди, які перебували за межами України до двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, які не мають українського громадянства, але жили в Україні і залишили її напередодні війни. При цьому, друзі, звичайно, кожна людина має індивідуальну життєву ситуацію, тому навіть якщо ви підпадаєте під один з пунктів, варто все ж таки спробувати подати документи, можливо, ваш випадок винятковий і ви отримаєте тимчасовий захист. Ось такі, друзі, важливі новини для українців за кордону. Як завжди, вашу думку висловлюйте в коментарях під цим відео. До зустрічі!